Коли Путін залишає якийсь об'єкт, то ніхто достеменно не знає, чи він вилетів на цьому літаку, чи він поїхав потягом, чи взагалі він залишився. От ніхто не знає, що відбулося.
Ціль номер один для українських спецслужб – Путін від початку війни суттєво посилив власну охорону. Чи реально фізично ліквідувати диктатора та чи існує в Україні секретний аналог Моссаду? Протягом десятиліть російські спецслужби випереджали українські на два-три кроки. Так було до початку повномасштабного вторгнення. Тепер ситуація кардинально змінилась, переконаний екс-співробітник Ес Бе У Іван Ступак.
Зараз Ес Бе У працює активно, от Ілля Ківа не дасть мені збрехати, Владлен Татарський, Захар Прилєпін, ну так трішечки там по краях його дістали, Дугін трішечки по краях його дістали там.
Спецоперацію з ліквідації зрадника Киви в Росії назвали зухвалою і нахабною, адже знищили любителя русского міра перед самісіньким носом Кремля, тобто самого Путіна, в підмосковному готелі «Велич Кантрі Клаб». Кива отримав кілька куль і поповнив концертні ряди у Кобзона. Поруч досі є вільне місце й для іншого зрадника – Царьова, якого смерть Киви неабияк налякала.
Россия отвечает за его безопасность. И удар по Киве – это удар по России. А удар по России – по всей России. Надо воспринимать всерьез и отвечать всерьез. Ну, не писать о том, что нам его не очень жалко, поэтому таки ладно. Не ладно. Так не должно быть.
Полювання ГУР та Ес Бе У на зрадників та колаборантів породило багато чуток щодо появи в Україні секретної служби, завдання якої – виявлення та ліквідація ворожих віпів. Поза очі її називають українським Моссадом. Ізраїльський Моссад – одна з найбільш професійних спецслужб, яка займається розвідкою та проведенням спецоперацій на території інших держав. Заснований у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, Моссад ефективно ліквідовував ворогів Ізраїля по всьому світу і при цьому не залишав жодних слідів своєї роботи. Моссад має велике фінансування – понад два з половиною мільярда доларів на рік і підпорядковується виключно ізраїльському прем'єру. Але в Україні офіційно створювати таку спецслужбу не можна, каже експерт. Чому?
Ми просто не можемо створити організацію, яка буде знаходитися поза Конституцією взагалі. Ну, бо навіть якщо у нас війна, ми ж не можемо створити умовно, там, не знаю, там Моссад два, то у нас європейці завтра просто розірвуть. От Віктор Орбан отримає всі козиря в руки, і ми не отримаємо допомогу. От ті п'ятдесят мільярдів євро, які ми отримали, ну, частинами, це ж на верховенство права, там, ну, ця, ця історія, тобто, що там все по праву було, суд, процедура, щоб не було там позаправових якихось інцидентів. Тому ми не можемо створити організацію, в якій буде написано на ліквідацію, там, або для ліквідації там, колаборантів, або російських там злочинців.
Інша справа – тіньове полювання на зрадників. В Україні є дві спецслужби – Головне управління розвідки та Служба безпеки України, які здатні проводити такі спецоперації. І, ймовірно, вже проводять, але їхні подробиці – топ-секрет.
Не можна ж робити такі ліквідації там щотижня. Це ж така точ-, тонка робота, дуже обережна, вона до неї готується, можуть і півроку готуватися до такої ліквідації, вирахувати людину, вирахувати її графік, бо ж ти ж не підійдеш прямо в притулу, прямо в перший ж день і застрелиш її. Треба вирахувати, яким чином краще ліквідувати. Вибухівка, там, куля, або, не знаю, отрута, або Д Т П, ну, що завгодно, все завгодно. Або втопився, або згорів на роботі. Тобто, ну, багато чого треба відпрацювати.
Якщо не можеш дотягнутися до цілі, знайди того, хто це зможе зробити. Такий принцип вдало працює на окупованих українських територіях, які цілодобово моніторяться російською контррозвідкою.
Залучали навіть от, взагалі там людей із кримінального середовища до ліквідації, ну, з нашої сторони, бо злочинний світ казав так, ну, приблизно. Так, ми там з злочинного світу, у нас там свої поняття, але ми не зрадники. Тобто, окей, одна справа не дотримуватися кримінального кодексу, а інша справа, коли ти зраджуєш свою країну. І вони допомагали, там десь когось застрелили, когось підрізали, когось отруїли.
Та найбільш ласою мішенню для українських спецслужб, без перебільшення, є сам Путін. Але дістатись до бункерного зараз вкрай важко. Від початку війни він посилив власну безпеку до максимального рівня.
Він охороняється достатньо сильно. А, ті ФСБшники, які охороняють, ті ФСОшники, вони достеменно не знають, чи знаходиться він в даний період часу на охоронюваному об'єкту, чи ні взагалі. Тобто всі вони несуть службу в такому ключі, що ну, він тут, він десь поруч, він тут, от начебто тільки прийшов, а, і не знаємо, чи вийшов, чи вилетів він назад, чи не вилетів назад. Тобто мало хто його бачить.
Працівники Федеральної служби охорони постійно проходять поліграф і піддаються провокаціям, аби визначити їхню надійність. Ретельних перевірок зазнають кухарі та лікарі, а найбільш наближені до Путіна нагадують скоріше роботів, ніж живих людей, зазначає експерт.
Є обмежена група людей, які всередині цієї ФСО, таке собі яєчко, а, ці люди з цими пружинками в усі, які охороняють Путіна на всіх заходах, в автівках з ним, супроводжують в Кремлі його, з ним знаходяться безпосередньо. Це Служба безпеки президента. Там взагалі вони перевіряються просто шалено, і вони не повинні, не повинні навіть розмірковувати. От є небезпека для охоронюваної людини, вони повинні з собою закрити його. Все. От.
Але від ліквідації цілі номер один в ГУР, вочевидь, не відмовляються і активно вербують оточення Путіна. На це ще влітку дві тисячі двадцять третього натякнув керівник ГУР Кирило Буданов, який зазначив, що Україна постійно отримує інформацію з наближених до Путіна джерел. Тож полювання триває, наступним Царьовим та Соловйовим приготуватись.